Добрий день, підписники, гості мого каналу, слава Україні! Героям слава! Так, хлопці, ось я вже вчора поцепляв фари. Тут я знімав ці крила, тому що вони були тут приварені. О, сплошна була пластина, сюди кріпилися крила. То я відрізав і поставив їх на місце, щоб не волочилися. Так, дід почистив, да, я вже казав тут. Все потихеньку отшкрабуємо. <clears throat> Що, далі? Далі будемо знімати зараз проводочки ці, відкрутимо, Е, трубочку тиску відкрутимо і будемо розстиковувати. Це не така задача, вже його розстикувати. Ну, будемо пробувати, що, як воно буде у нас. А що це треба декомпресор зняти. Забув. Що воно буде у нас зараз получатися. Дивимося. Так, от і все. Одійшов тако і більш не хоче. Зараз будемо заводити двадцять п'ятку і тихенько він дорогу. Підперли колеса. Дід на допомогу. Ось так. Не хоче. Вроде рівно все. Так, пів шостої вечора. І так я його і не розколов. Не виходить звідси. Диск ходить, вал теж ходить. Открутив звідси, тут викрутилась шайбочка. Тут получается шестерні хорошенькі такі. Так, другий день. Висить. Так, думали, думали. <clears throat> За цілу ніч надумали. Потім хлопці почали писати. Донкратами, каже, розриває від машини. Ну, зараз будемо пробувати. Ходив я, <clears throat> теж поїхав, спитався вала, чи можна купити. Вал є, сцеплення шукав, ні, дивіться, що знайшов. <laughs> Таровське сцеплення. <clears throat> Шукав, шукав, кажуть, хороше сцеплення. А я вже все опитав, немає. Подумав, поїду, візьму вже яке є, та й все. Поїхав, от вісімнадцятий рік.
Поїхав. Той виносить львівське, ще якесь там, каже. Це десь каже, дивися, ну, ще таровське десь валяє. А я в нього питався пару тижнів назад, чи нема до. Бо шукав вже ж якийсь диск, там те все. Каже, чи нема, кажу, чи нема таровського. Та ні, нема, де ти був, ти що? На тобі, кажу, хоч. Чисто случайно. Ось так і. Так, працюємо. Знімемо, потім покажемо, що буде получатися. Ну що, <laughs> роз'їхалися. Коротше, що? Ось так я взяв болгарку, якраз пролізла маленька така болгарочка новим кругом. І взяв його і відрізав. Потому що відрізав, бо тому що пробував я легенько донкратами. Один донкрат поломаний, якийсь старий валявся, другий донкрат з Опеля взяв, якийсь весь пластмасовий ось. Донкратів. Їх нема, воно такий був ще путейний, до путейних якби два, то він би роздер би його <laughs> ще, ще з болтами. Е, ось так. І що? І от воно тут розбило подшипника, бачите, що воно. Що воно там. А це воно в сцепленні ходить, зараз зніму сцеплення ще. Подивимося, що воно до чого. Це трошки тут теж побіг, мабуть, сальником, да. І звідси і десь трохи гнало. Солідол навіть є, змащене все, але. Так, шановне товариство, ось. Не злазить далі. Вирізав кутничок такий. І отак повертаю. І, і вставляю все. дев'ятнадцять ключик і відкручую. Так, ще одна порада від вас. Ось в мене він тако трошки якби то потрісканий і нерівний. Чуть-чуть таке шероховатість чувствується під руками. Ось є такий горбочок легенький. Ваша порада, що його може проточнути чуть-чуть, спланувати на токарному? Чи, чи нічого, чи воно так має бути? <laughs> Або ось тут теж. Так, лапки взагалі чудові, новесенькі, все. Ну, ще раз підскажіть, регулювання. Міряти, казали, вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять. Це штангелем від, штангелем від верху лапки донизу. До, до упора цього, чи, чи як там правильно? Ну підскажіть, хлопці. Ось, вроде би, якби так. І ось така Ситуація ще з цієї сторони. О, бачите, дуже потріскався. І такий є. Може його взяти спланувати, зняти, відкрутити і на токарному. Шух. Пишіть в коментах. Буду чекати. Так, щось трохи я рано порадувався. Таровський диск, а шліці то не такі. Тара, а шліці не такі. Тут більше, там у нас десять, а тут не знаю, чий це диск. Ось цей вал. Оце цей диск. А то диск був ел те зет шістдесят. Кому треба, дзвоніть, пишіть, пришлем. Тут є. Добре, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Далі будемо розбирати, ремонтувати. До зустрічі на каналі.